І це дає можливість фактично людям отримати нормальну білу заробітну плату. І відповідним чином, ви ж чули, що люди сказали, я підходив, кажуть, нормальна робота, влаштовує графік дві зміни, нормальна заробітна плата. Це прекрасне підприємство, і я думаю, що от воно є важливим і тим, що воно є першим от в цій промисловій зоні.
Працювала продавцем в звичайному магазині продуктовому, а вирішила піти сюди, то, так як колись працювала ще при Совдепі на заводі «Кварц». Велика перерва, але нічого, руки пам'ятають, голова також, все працює.
На товаристві «Automotive Electric Україна» це офіційне працевлаштування з офіційною трудовою книжкою, з забезпеченням, соціальним страхуванням, тобто це підприємство все дає. В основному тут в відділі ІТР, який називається, тобто персонал, який я представляю також, які працюють, обслуговують для заводу, роблять всі умови, щоб вони могли працювати. Це в основному чернівчани. Вже на заводі, де працюють працівники, вони вже набираються так як і з Чернівців, так і з найближчих районів.